Перше видання Кобзаря містило 8 творів 26-річного поета. Видання побачило світ за сприяння відомого письменника Євгена Гребінки. Кобзар надрукувало приватне видавництво Фішера в Санкт-Петербурзі коштом полтавського землевласника Петра Мартоса. Книга швидко розійшлася і, згідно газетних оголошень, продавалася по карбованцю сріблом за примірник. Виторг Петра Мартоса склав приблизно 400 карбованців сріблом.
Український інститут національної пам'яті зазначає, книга мала зручний формат і була видрукована на якісному папері тиражем 1000 примірників. На початку книгу прикрашав офорт за малюнком Василя Штернберга «Кобзар із поводирем». За спогадами Михайла Лазаревського, Шевченко розповідав мені, що перше видання вийшло майже проти його волі і що при розрахунках із видавцем він одержав непомірно малу вигоду.
Кобзар мав величезний успіх. Видання Кобзаря стало визначною літературною подією, яку обговорювали читачі, колеги-письменники та поети й критики. Але водночас Шевченко зіткнувся із критикою. Деякі літературознавці називали збірку небезпечною, а російська літературна спільнота активно обговорювала її антиімперське спрямування. І якщо перший наклад вийшов практично нецензурований, то другий наклад було піддано більш жорсткій цензурі. Цікавим є власноручний внесок Шевченка, котрий вклеював у примірники видання свої твори, які не пройшли цензуру, написані на клаптиках.
Іншої реакції збірка Шевченка і не могла викликати. Своєрідним ліричним вступом до збірки стала поезія «Думи мої думи, лихо мені з вами», написана того ж року. Ліричний і навіть сумний твір, який втілив голос молодого автора, що повний творчих сумнівів випускав свою першу збірку і який так на часі звучить сьогодні. Там родилась, гарцювала козацька я воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило.
1847 року розпочався один з найскладніших періодів у житті поета – допити та ув'язнення у Петербурзі, а потім заслання, яке тривало 10 років. У цей самий час Кобзар був заборонений і вилучений з бібліотек та книгосховищ. Книжку вилучали не тільки з бібліотек, а й з навіть приватних колекцій читачів, що, звісно, сприяло, якщо не популярності Кобзаря, то його цінності, зробивши перше видання раритетним ще за життя поета. Сьогодні у світі залишилося лише кілька примірників першого видання Кобзаря.
Через 185 років Кобзар залишається однією з найважливіших книжок в історії України. Сучасні видання Кобзаря вже не раритет, але все одно є тим, що хочеться мати на своїй книжковій полиці. З кожним роком кількість перекладів зросла, а деякі його твори, наприклад, «Заповіт», перекладалися більш як 100 мовами. Твори Шевченка популярні по всьому світу. Серед перекладачів Кобзаря багато відомих письменників.
Книга Кобзар. Виготовлена вона з пелюсток безсмертника, обкладинка із портретом Шевченка та зображенням хати, де він народився, і 12 сторінок, зшита павутинкою. Сторінки настільки тонкі, що перегортати їх можна лише кінчиком загостреної людської волосинки. Створена книжка українським майстром Миколою Сядристом.
Вишитий Кобзар. Книга містить 48 сторінок з дикого льону розміром 36,5 на 26 см. Палітурка шкіряна і внутрішня обробка зроблені за зразком оформлення стародруків. Вишитий Кобзар важить трохи більше 3 кг 300 грамів, а зберігають його в спеціальній шкіряній сумці-футлярі. Брати книгу в руки можна тільки в білих рукавичках. Читати вишите Шевченкове слово – те саме, що читати історію життя, біль і віру.
Фронтовий Кобзар. Тут зафіксовано чимало постатей, учасників наших високих і водночас трагічних подій. Павло Гриценко. Це автор даного Кобзаря, директор Інституту української мови НАН України. Він створив унікальну, виважену за задумом, естетичну, продуману у всіх деталях працю. Ці портрети світлі, ці люди пройняті національною ідеєю, відданістю своїй державі, своєму народові. Йому вдалося відтворити це свічення душ і піднесеність.
У Черкасах, в історичній будівлі кінця 19 століття розташований унікальний музей однієї книжки, присвячений цілком Кобзарю. Музей відкрився 1998 року. Ініціатива його створення належить Ользі Шарапі, яка є родичкою Тараса Шевченка по лінії його брата. В Черкасах зберігаються найрідкісніші видання поета, зокрема і перше видання Кобзаря, а також ще одне прижиттєве видання та документи про творчість і життя поета. У музеї можна побачити Кобзар і в інших перекладах, листівки Шевченка та плакати. При нагоді завітайте в музей Кобзаря.
До вашої уваги фототипія позацензурного примірника видання 1840 року. Дану книгу взято на користування з фонду наукової бібліотеки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, за що щиро вдячні. Звертаємо вашу увагу на друковану каталожну картку до даного видання, котра надходила у фонди бібліотек централізовано і друкувалась Державною республіканською бібліотекою УРСР.
Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. Слова, що виринають з минулого, стають пророчими, написані на форзаці книги на пам'ять.
Перед вами репринтне видання рукопису Кобзаря. Читаючи його, ми потрапляємо в ті далекі часи та спостерігаємо за думкою поета, закреслені та виправлені рядки геніальності і водночас простоти. Перед
Озвученням Кобзаря починається новий етап в історії української музики. Цей безперервний творчий процес триває вже 185 років від першої публікації творів геніального поета в 1840 році. Поезія з Кобзаря не перестає бути джерелом натхнення і сьогодні у творчості українських композиторів.
вами унікальна збірка. Вона не лише містить поетичний спадок світоча української поезії, а й дотепер є найповнішою збіркою Шевченкових творів без будь-яких цензурних вилучень. Безперечною родзинкою даного видання є те, що вся книга від первої до кінцевої сторінки вперше упорядковано за правилами зрепресованого українського соборного скрипниківського правопису редакції 1929 року, який щонайприродніше відповідає нормам національної мови. Тож на завершення словами Кобзаря: «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!»